А ще один контекст, який цікавий, бо ми говоримо про великий успіх, про його візійність, не знаю, чи це повезло, не повезло, чи це батьки, чи доля, бо Богданові вдалося прожити війну, вдалося заснувати багато важливих інституцій, от. Але паралельно з усім цим іде сім'я, родина і сімейні цінності. І навіть після його смерті його діти продовжують працювати над фондом, над тим, що він вкладав в ідею розвитку молоді, його дружина, яка постійно з ними, наради з дружиною, його сім'я, його батько з мамою, там і батько, і його брат, і постійні оці стосунки переплітаються від початку книжки до кінця. І це про те, що він був цілісний. Він не був тут успішний, а тут в нього щось провалювалося. Він був цілісний як людина, він чітко розумів, що він хоче, так, але у всьому.
Ну, мені здається, що це, напевно, теж про те, що якщо ти розумієш, що ти хочеш від життя, які наступні кроки, то ти не можеш там вдома з родиною я такий, а там я такий, а в іншому місці в мене такі погляди. От мені дуже цілісно виглядає це все його бачення, і мені здається, що все-таки це, ну, напевно, візіонер, який на багато років вперед розумів і знав, що треба робити, навіть маленькими кроками, навіть якщо вони непомітні, і навіть якщо навколо мільйон скептиків.